Понад сотню медиків з усієї Вінниччини відзначили до Дня медичного працівника, який в Україні святкують двадцять сьомого липня. Воно співпадає з релігійним Днем святого Пантелеймона, покровителя лікарів. День медика – це спільне свято усіх тих, хто рятує життя та дбає про здоров'я людей – лікарів, медсестер, фельдшерів, санітарів, фармацевтів. Вінниччина нині займає друге місце в Україні за кількістю наданих медичних послуг військовослужбовцям.
Ви не, то, не, не тільки спасаєте людей, а ви їх підтримуєте. І ви дійсно дуже багато робите для того, щоб навіть ментальне здоров'я вінничан і тих людей, я маю на увазі військових, яким ви надаєте медичні послуги, було на належному рівні. Щоб, тобто ви їх вилікуєте і в ментальному плані, не тільки фізично. І тому за це я вам дякую.
Ваша праця не може бути переоцінена, оскільки ви при народженні, коли людина маленька, починає життя, і ви дуже часто тоді, коли це життя потребує підтримки.
Медичних працівників відзначили почесними грамотами та подяками від міської та обласної рад, а також військової адміністрації. Нагородили від Верховної Ради України за професіоналізм і відданість справі. Попри війну, медична галузь області продовжує розвиватись та удосконалюватись. Відкриваються нові лікувальні та реанімаційні відділення.
Спільно нам вдається навіть в умовах війни ввести в експлуатацію кардіоцентр, продовжувати працювати над створенням нових відділень. Ми бачили центр термічної травми та пластичної хірургії нашої Піроговки, яке оновлена перша черга. Ми працюємо спільно над другою. Ми відкриваємо нові реабілітаційні відділення і не лише в обласному центрі, не лише в обласних лікарнях, а й в закладах по всій Вінницькій області.